Ефірна олія цієї рослини має антисептичні, протизапальні та імуностимулюючі властивості. Використовується при застудах, інфекціях дихальних шляхів і для зміцнення імунітету. Аромат заспокоює, знімає стрес і допомагає покращити сон. Листя додають у чай, салати й маринади. Декоративна та лікарська рослина, яка має яскраві квіти і дуже приємний аромат. Вітаю! Ви на каналі Kvity Polisia, і сьогодні мова піде про монарду або дикий бергамот, червону руту, медову траву. Такі назви можна часто зустріти в повсякденні. Вона належить до родини губоцвітих і вирощується як багаторічна або однорічна культура. Рід монарда включає близько двадцяти видів, які походять із Північної Америки. Рослину названо на честь іспанського ботаніка Ніколаса Монардеса, який описав її в шістнадцятому столітті. Селекцією монарди активно займається в дев'ятнадцятому столітті. Серед найвідоміших селекційних робіт варто відзначити гібриди, отримані шляхом схрещування монарди двійчастої та монарди трубчастої. Ці гібриди об'єднані під назвою монарда хібрида. Селекціонери працюють над створенням нових сортів із покращеними декоративними властивостями і стійкістю до хвороб. Монарди завдяки своїй декоративності та практичності стали популярними для створення сортових серій. Ось найвідоміші серії монарди, які відрізняються за висотою, кольорами, стійкістю до хвороб і призначенням. Сортосерія Балмі – надзвичайно компактна серія, створена спеціально для невеликих садів і контейнерного вирощування. Висота рослини двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів. Відмінний вибір для бордюрів. Sugar Bush – це компактні яскраві квіти, стійкі до борошнистої роси. Висота рослини п'ятдесят — шістдесят сантиметрів. Ідеально підходить для контейнерів та міксбордерів. Pardon My – серія низькорослих сортів із тривалим і яскравим квітуванням. Висота рослини двадцять п'ять — сорок сантиметрів. Дуже популярна серія для невеликих садів, вазонів і клумб. Гранд Парад – компактний сорт середньої висоти із густими квітами і ароматним листям. Висота рослини сорок п'ять — шістдесят сантиметрів. Надійний сорт для міксбордерів, добре переносить різні кліматичні умови. Leading Lady – ранньоквітуюча серія монарди з компактними розмірами тридцять п'ять — п'ятдесят сантиметрів. Починає квітувати раніше за інші монарди, привертає запилювачів. Бію – серія із середньорослих сортів із високою стійкістю до захворювань. Висота рослини шістдесят — вісімдесят сантиметрів. Підходить для природних садів і клумб.
Серія Marshall's Delight – це класичні монарди з великими квітами і дуже гарною стійкістю до борошнистої роси, висотою вісімдесят-сто сантиметрів. Це перевірений часом сорт для садів і клумб. Petite Delight – карликовий сорт монарди із ніжними рожевими квітами висотою двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Чудовий вибір для бордюрів та контейнерів. Claire Grace – сорти з лавандово-бузковими квітами і міцним стійким ароматом. Висота рослини шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Вирізняється високою стійкістю до хвороб і привабливістю для запилювачів. Без перебільшення, монарда – це універсальна та ефектна рослина, яка здобула популярність серед садівників завдяки своїм численним перевагам. Вона здатна задовольнити найрізноманітніші потреби та смаки, що робить її чудовим вибором для будь-якого саду. Вона має яскраві квіти, які варіюються від червоних, рожевих, фіолетових до білих і навіть блакитних. Це ідеальний вибір для клумб, бордюрів і садових композицій. Її різноманітність у кольорах і формах дозволяє знайти рослину, що пасує до будь-якого стилю. Великі суцвіття монарди приваблюють не тільки людей, а запилювачів, що робить її корисною для екосистеми саду. Монарда підходить для різних типів садів від сонячних до частково затінених місць. Рослина віддає перевагу родючим, добре дренованим ґрунтам. Важливо уникати застою води, тому ділянка має бути з хорошим дренажем. Вона чудово виглядає у квітниках, на передньому плані клумб, у контейнерах і на бордюрах. Не потребує складного догляду, вона добре росте на помірно вологих і добре дренованих ґрунтах. Зазвичай не потребує особливого укриття на зиму в помірних кліматичних умовах. Легко розмножується через насіння, живцювання або поділ кореневища. Монарда – це дуже витривала рослина, яка не потребує складного догляду. Вона стане прекрасним доповненням до вашого саду завдяки своїй красі, ароматним квітам і корисним властивостям.